Але ми з вами, мабуть, замало приділяли часу та уваги елементарним речам, а що робити, якщо. Тобто нам завжди здається, що все добре, в нас є тривожна валізка і цього достатньо. Ні, друзі, на жаль, недостатньо. Ми побачили, як ракети Х-22 б'ють по Дніпру, як це 300 і 400 літають нашими мирними містами, тому буде далеко не зайвим поговорити про правила виживання. І якраз в нас на зв'язку експерт саме з таких питань, експерт з питань виживання Ігор Молодан. Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Як пояснити? Дуже просто, елементарно те, що запам'ятовується, що робити, якщо, не дай Бог, ти опинився в місті страшної трагедії. Далеко ходити не треба. На вихідних було влучання ракети у Дніпрі. Ну а зараз ситуація, яка склалася у Броварах, вона не схожа, вона геть інша, але там теж гелікоптер впав біля цивільного об'єкту. Це означає, що люди були в яких таких умовах, де треба було теж знати правила виживання. Пане Ігорю, поділіться, будь ласка, з нами тими знаннями, якими ви володієте.
Ну, по-перше, щоб не потрапити в такі умови, треба якісь правила безпеки для себе виробити, тобто не нехтувати хоча б повітряної тривоги. Це те, що стосується ракетно-бомбових ударів. Особливо для тих, хто мешкає в багатоповерхівці, тобто або це укриття повинні бути під час повітряної тривоги, або виходити хоча б на подвір'я і подалі від будинків прогулятися десь у природному середовищі, тобто або в парк, або сквер, або лісосмуга якась, тобто таким чином хоча б там менша вирогідність потрапити під вторинні уламки від ракет, і під завали, і тому інше. Що стосується безпосередньо безпеки знаходження у приміщеннях, то це, звичайно, що під час повітряної тривоги, якщо немає такої змоги покинути приміщення, там перейти або в лісосмугу, або в укриття, то я б радив би знайти для себе найбільш безпечне місце, тобто біля несучої стіни, подалі від вікон, подалі від зовнішніх стін, і перебувати саме там під час обстрілів, саме в сидячому положенні, тобто приймати положення безпеки, закрити потилицю, закрити вуха, закрити очі і таким чином чекати закінчення повітряної тривоги. І, звичайно, що можна використовувати в цей час і правила двох стін. В принципі, при ракетно-бомбовому ударі це таке, ну, скажімо, правила не працює, це більше під час артилерійських обстрілів, але можна враховувати досвід людей, які в сейсмічних районах живуть, де обвали, де будинки руйнуються від землетрусів, то там вони використовують саме право трикутнику, тобто трикутник безпеки – це такі місця, де біля скажімо, меблів, тобто таких міцних меблів, або в місцях, там, де може бути менше завалів, це може бути і ванна кімната, ну, тобто в таких місцях можна перебувати і під час обвалів, особливо це стосується панельних будинків, бо вони складаються, ми бачимо, плити повністю складаються, як картонна така домівка, і тому треба перебувати саме в таких місцях, де можуть виникнути ніші, в яких можна зберегти своє життя.
Пане Ігорю, ще ми маємо зараз враховувати і погодний фактор, тому що ще одна проблема, фатальна проблема, з якою стикнулись наші люди у Дніпрі, коли вони знаходились під завалами, це погода. Це така ще не люта, але зима. І ти лежиш під завалами, ти не можеш нічого зробити, рятувальники там на півшляху до тебе, але ти все одно, ну, в чому ти був вдома, в тому ти під цими завалами і лишаєшся. Чи є якісь речі, якісь поради, які теж корисно знати, що робити, якщо ти опинився в такій ситуації, щоб не було обмороження? Як ти можеш, не знаю, напевно, в замкненому просторі, без жодних додаткових засобів, але вберегти себе, виграти собі ще і ще години життя, щоб не змерзнути і дочекатися рятувальників?
Ну, по-перше, це відбувається не раптово, тобто ми розуміємо, усвідомлюємо, що є повітряна тривога, є сигнали, якими не треба нехтувати. І, звичайно, що можна з собою взяти якісь теплі речі, бути в теплих речах, хоча б одітися або якусь ковдру підстелити, щоб потім можна було зігрітися. Але якщо вже нічого цього нема, то, звичайно, що це тільки можна розминати собі м'язи, тільки якісь рухи робити в цьому, скажімо, ну, середовище, де ми знаходимося, або це замкнуте середовище, наскільки це можливо, тобто або м'язи вже напружувати, ну, постійно робити якусь діяльність, щоб у нас кров розганялася.
А чи існує якась, не знаю, система подачі інформації про себе, якщо ти потрапив під завали, як потрібно взаємодіяти з тими, хто намагається тебе рятувати, як подати їм знак, сигнал?
Так, звичайно, рятівники раджуть, щоб з собою поруч було якісь металеві предмети, щоб ними можна було подати сигнал, тобто хоча б стукати, бо коли ми кричимо, то звичайно, що в якийсь час, якщо нас не чують, то сили вже будуть покидати, і буде простіше взяти такий якийсь металевий предмет і стучати або по батареям, або по плиті, по бетоні, ну, тобто таким чином подавати сигнали, але подавати сигнали, звичайно, щоб вони відрізнялись від таких сигналів, які можуть бути там від коливання вітру і тому подібне. Тобто якимсь чином там три удари, потім ще три удари, ну, тобто, щоб вони були схожі на те, що людина подає саме сигнали.
Нам часто кажуть, пане Ігоре, про тривожну валізку. Ми вже наче всі досконало вивчили її зміст, що в першочерговому варіанті вона повинна містити. Але давайте спробуємо поговорити про тривожну кишеню. Дивно звучить, розумію. Я маю на увазі ось що. Якщо раптом сталося так, що десь ви потрапили під завал і ваша тривожна валізка опинилась далеко від вас. Якщо ви маєте змогу дотягнутися до вашої кишені, предмети першої необхідності, які повинні бути буквально на вашому тілі. Не знаю, це може бути там ніж, можливо, якісь фармацевтичні препарати, можливо, ліхтар чи ще щось. Що найбільше може знадобитися в такій ситуації?
Ну, я радив би, якщо ми вже беремо такий обмежений комплект, то, мабуть, мати все ж таки свисток. Це, ну, мабуть, банально звучить, але свисток, він дійсно дає гарний сигнал, коли ми знаходимося під завалами. Мати ліхтарик, мати хоча б якусь мінімальну аптечку, ну хоча б жгута, щоб можна було перетиснути, якщо у нас буде критична кровотеча. Все інше, в принципі, під завалами, ну і ще є такий засіб, як електрична грілка, тобто вона ж і повербанк, і, звичайно, що з нами постійно мобільний телефон, і краще, щоб така електрична грілка повербанк була теж поруч, де можна було хоч якісь кінцівки там зігріти під час перебування ось цих завалів. Але, звичайно, що ми багато собі в карман не возьмемо, але ось свисток можна повісити на шию і такий ліхтарик покласти у кишеню, або він ліхтарик є у нас і в телефоні. Тобто таким чином можна, в принципі, полегшити собі завдання, але я нагадую на тому, що якщо завали критичні, тобто якщо вони не критичні, це про що говорить? Якщо просто цегла лежить, її можна розгрести, то це одне, а коли вже плити падають, це інше, і звичайно, що з таких завалів самостійно вибиратися дуже небезпечно. Тобто треба чекати фахівців, треба чекати рятувальників, бо в будь-який момент ці завали можуть знову поновитися. Тобто, якщо ми щось неправильно зробимо, то може обвалитися цей вже обвал, скажімо так, на нас.
Ну і, мабуть, найважча частина історії – це те, без чого ми жити довший час не можемо, це вода. Чи існують якісь, можливо, замінники, тому що не візьмеш з собою там великий бутель води, з ним бігати не будеш. Можливо, є якийсь синтетичний замінник, який дасть змогу перенести спрагу легше.
Ну, я таких замінників, на жаль, не знаю. Тобто, якщо б вони були, то взагалі, мабуть, проблему з водою не було б у світі. Але це все зауважуємо ми на тривожній валізці, і я від Асоціації саперів проводжу такі інформування регулярно, тобто і раджу людям, в принципі, і там же буває, чую відгуки від людей, які цими валізками користуються, тобто під час повітряної тривоги, щоб вона була поруч. І дійсно є люди, які поруч з собою кладуть оці тривожний, скажімо так, рюкзак і знаходяться під час повітряної тривоги, щоб він був поруч. І там, звичайно, що є і вода, і інші засоби для того, щоб зберегти там якийсь певний час, хоча б до доби під завалами, або в іншій, або в тих же самих приміщеннях, і навіть укриття теж буває завалює, як це було ось в Бородянки, де в підвальному приміщенні теж завалило. То, звичайно, що можна, такі тривожна валізка повинна бути поруч.
Пане Ігоре,
Хоча б повітряної тривоги, вона у нас буває і тривала, і не тривала, але щоб вона була поруч, ця тривожна валізка, якщо вже треба буде десь там бігти, вибігати, або буде раптовий обстріл, звичайно, що вона має бути під рукою.
дякуємо за інструктаж, пане Ігоре. Експерт із виживання Ігор Молодан був з нами на зв'язку.